Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 4 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірнаки, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірнаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 4 буде 8, 8 рівнює 8, 8, 8. Наша рівність рівна, задачку виконано. Глоболомка вирішена.